Так, друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я хотів би вам показати, як проходити все ж таки останній рубіж на лютій складності, щоб отримати нашу довгоочікувану винагороду. Насамперед, я хотів би показати вам, що є кілька видів техніки, на якою цю складність буде легко пройти. Нелегко, ні в жодному разі це пройти буде нелегко, але спробувати і хоча б буде шанс, то він є. Так, перше. У нас є два види техніки. Перше – це скорострільна техніка та маневрена. І друге – це тяжка техніка в виді ПТ-САУ. Це ПТ-САУ, це такі як ТС-5, Гром або Туртл. Їх три види, кого можна брати сюди на проходження. Якщо у вас цієї техніки немає, то можна взяти. У нас вона викачана, ця техніка, вона знаходиться у Британії у нас, називається Каернарвон. Дуже міцний танк, має швидку перезарядку. І за допомогою нього без будь-якого донату або донатної техніки воно проходиться. Це буде велика допомога своїй команді, якщо у вас буде ось такий танк. Також не забуваємо на те, що є інша техніка, яка викачується. Це така, як брати АТ-15. Він теж у нас викачується. Доволі, доволі швидке заряджання гармати і доволі гарне пробиття. Не забуваємо на кожному бої або зразу переключитись на голду, або переключатись під час самого бою. Також у нас є техніка, як Т-28. Теж дуже гарна, дуже гарна машина, яка на голді, подивіться, пробиває на стоковій пушці 277 пробиття і 360 дамагу. Причому заряджання гармати 8 секунд. Коли накидаєте обладнання, буде доволі комфортно на ній грати. Є невелика броня. Також у нас є техніка така, як у поляків, як Кілана. Теж доволі гарна техніка. Трохи, трохи довший час заряджання, трошки там на невелику, там на пів секунди, якщо з гарним обладнанням, ніж у Грома. Тому це нам всім зрозуміло. Так. Тепер перейдемо ми до останнього рубежу і подивимося, що ж з собою брати. Дивіться, якщо у вас важка техніка у вигляді ПТ-САУ, така як ТС-5, то на нього обов'язково, обов'язково ми вдягаємо такі бойові вміння, як груповий ремонт. Це те вміння, яке ми будемо використовувати у 90% нашого бою з супротивниками. Після нього йде Швидке перезаряджання. Але дивіться, це швидке перезаряджання використовується не для того, щоб нанести якомога більше дамагу і гнатися в табличці за тим рейтингом, що ви посіли перше місце. Цього не потрібно робити. У вас є час для того, щоб знищити дану техніку. Зрозумійте мене правильно, не потрібно його використовувати постійно для того, щоб надамажити. Воно вам не зіграє жодної ролі. Міріум вам треба залишати якомога на подальші хвилі, тому що ці подальші хвилі грають величезну роль, коли у тебе є міріум і ти можеш зробити груповий хіл на своїх побратимів. По-іншому, без групового хілу, ви виграти цей останній рубіж не зможете. Якщо у вас техніка у виді ПТСАУ така, як в мене, тяжка ТС-5, я завжди ставлю ривок. Зараз, як я це все вам поясню, я вам включу так, як я проходив цей останній рубіж. Кого першого вбивати, де держатися, яку займати позицію. На це все ми будемо звертати увагу. Якщо ж у вас техніка середня, можна ще взяти, щит енергетичний. Це коли ваша команда не відстрелює їжаків, його можна активувати. Або ви весь дамаг берете на себе, коли їжак з'явився ближче до вас, і вся ваша команда не вспіла зреагувати, тому що йшов наступ з других боків. Но це вміння йде в самому крайньому разі. Після того, вже коли немає виходу. Якщо ж все-таки у вас тяжка техніка, берете ривок. Це все зрозуміло. Це все ми зараз побачимо на відео. В жодному разі ми не беремо приховане зцілення. І всіх, кого ви знаєте і з ким ви граєте, якщо зможете зібрати якусь групу, ніхто не бере приховане зцілення. Воно не потрібно. Воно тільки буде виїдати ваш міріум, і на цьому все закінчиться. Хтось буде ховатися і при цьому буде потроху відхилюватися, але це воно йому ролі не зіграє. Добре, я сподіваюся, що я вам це все пояснив. Тепер давайте я запустю вам ролик. Як бачимо, у нас у взводі, в нашому або в нашій команді був ТС-5, це я, Туртл, ТС-54. Ну це така техніка ТС-54. Якщо по ній тільки не будуть стріляти. Перезаряджання непогане, броня в нього непогана. Ну це теж в кого є WoT плюс. З нами ще був Грім і Каернарвон. От Каернарвон тут зарішає повністю все, весь матч. Їдемо ми не там, де велике огородження, а їдемо ось на оцю позицію. Подивіться, будь ласка. Найчастіше, як у мене було, спавн іде звідси, звідси, але можна ще потрапити на те, так, велику роль грає рандом спавну ворогів, Але якщо ти стаєш ось на ці позиції, ось отут, і захищаєш з цієї сторони і з цієї сторони, то це буде набагато краще. Ми не їдемо тут, де колись був балкончик, його там немає. Тут нічого стає. Ми не їдемо до міста, тому що кожен буде розбридатися по різним вуглам, і тоді у нас зразу приходить лихо. Насамперед, тримайтеся групою, будь ласка, почуйте мене, не розтягуйтесь по всій карті. Ворог може прорвати одну ділянку, розумієте? Якщо всі роз'їхалися, ну, всім зрозуміло, що на цьому наш останній рубіж закінчено. Є такий дуже гарний лайфхак. Берете, якщо у вас є 2-3 години, для того, щоб витратити на проходження останнього рубежу, будь ласка, збирайте пачку. З рандомами пройти дуже тяжко. Ну, можливо, зараз ви це все побачите, але все рівно дуже тяжко. Як це робив я, наприклад, вчора. Ну, мене вимкнуло вчора світло, тому я не зміг це все вам показати. Як я робив це вчора? Я вчора збирав пачку. От, наприклад, я бачу, що в цьому бою Туртл видає непогані показники. І я після бою його беру до себе до групи. Якщо він не хоче, то беру іншого і так, і так по кожній катці. 3-4 чоловіка ви знайдете. І це буде з легкістю вам потім пройти цей останній рубіж. Дивимося на сам бій. Бачите, як ми роз'їхалися, де ми всі стаємо? Кожен контролює свою позицію. Так, це перша хвиля. Хто їде, вони між усіма контейнерами, оцими пагорбами, вони плутаються. З тієї сторони по нам прострілу немає, тому що там за нами є огорожа, яка нас захищає. Не лізьте соло, завжди йди з союзником, інакше тебе швидко збриють, розумієте? Прорив однієї лінії краще сконцентрувати на одному напрямку, ніж ми по всій карті будемо спробувати вбити там супротивника або там. Тут будуть такі моменти, коли у мене не буде залишатися майже ХП, майже я буду вбитий, хотів би зупинитися тут. І мене будуть відхилювати з майже нульма ХП. Коли їде на вас цей танк, який трашитель, не має значення, ви зрозуміли який. Якщо ви розумієте, що по ньому більш ніхто не працює, будь ласка, збивайте йому гуслі, поки хлопці і дівчата відстрелюються на інших позиціях. Те, що я й роблю.
Я знову ставлю його на катку, бачите? І ось тут, де я хотів показати, працює ідеально ривок, тому що у нас є 4 танки, які нам дуже сильно загрожують. Це оцей танк, тобто, ну, блеск, сквал, як хочете його назовіть, ви всі розумієте, що це. Це той, який йде із кулеметом, який вас злегку може знищити. Так, зараз ми ставимо цього страшителя. Все, на гуслі ми його проставили, і ось він, ось цей танк. Його вбиваємо в саму першу чергу, тому що якщо він заїжджає ззаду, збоку, то нам габела. Він може видати 900-800 дамагу ззаді у корпус накидати. Тому його збриваємо. Я збриваю таким способом, бо в мене дамаг невеликий, у мене є турбіна, і я так буду багато кого знищувати. Тільки так, по-іншому ніяк. Це ключові наші цілі. Пріоритет, швидкі та дамажні танки ворога. Я думаю, це зрозуміло. Також дивіться, будь ласка, за своїми гравцями у верхньому лівому куту. Якщо в них не буде вистачати ХП, і ви залишаєте міріум на те, щоб активувати якусь другу навичку, окрім групового хіла, це буде зливна катка. Добре, дивимось. Тут я вистояв і забрав самих таких, забирав танків і агрив на себе, бо я броньований. Я забирав на себе самих жорстоких, я не знаю, і перетягував на себе. Але ми всі держимося друг біля друга у цієї позиції. Як ви бачите, груповий хіл працює, хлопці хілять, і це дуже гарно. Так. Тепер ми бачили, так, коли з'явився їжак. Якщо хтось його не бачить, не соромтеся, будь ласка, клавішу Т просто заклікуємо. Ну, якщо вже всі повністю від'їхали, і ви знаєте, що у вас завжди активований груповий хіл, і ви такий тяжолий танк, важкий танк, як я, то ви можете на них виїхати, на їжаків. У мене скорострільна пушка, я зможу два їжака зловити і дати знову груповий хіл.
Ось на нас їде зліва, у лівому куту ми бачимо вогняний шершень. На нього саме перше треба відстрелюватись. Дамаже він дуже сильно. Всі пінгуйте, будь ласка, комунікація – це ключ. Пінгуй мапу, щоб союзники зрозуміли напрям. По-іншому не буде. Я знову активував свій двигун для того, щоб його викинути і виїхати із небезпечної зони, яку накидує ловець. Я думаю, це зрозуміло. Ось знову приїхав знову цей кулемет. І я його бачу. І піді мною ще кинули небезпечну зону. І я зразу ж активую двигун і дивіться, що відбувається. Все, я відправляю його на той світ. Потім шершень, коли люди, навіть коли люди не бачать його, ви його пропінговуєте, щоб хоч якось хтось мав на увазі те, що ось він їде. Тому що іззаду він навалює по, ну я ж тут, це дуже великі суми, і якщо його відпустити, він держить вас підпаленим постійно. Так. Те ж саме. Перший був винищений тращитель. Самий перший, те, що ми бачимо. Я бачу, що справа, тобто зверху приїжджають техніка, але тут в контейнерах дуже класно. Класно захищатися. Поки доїжджає з інших напрямків техніка, ми їх потрохи знищуємо. Знову приїхав тесак. Першого збиваємо його. Тут ми втратили одного, але ми не програли. Дивіться. ТС-ка тут була слабенька, але у нас не було іншого виходу. Ось, приїхали вони з цієї сторони. І ми знаємо, що з тієї сторони теж, тобто з тилу їдуть. Але тут нам класно захищатися. Вони поки всі об'їжджають ці всі проходи, нам дуже круто. Так, я розумію на всі 100%, що сам Товстун може з'явитися не з цієї сторони, але він буде майже на 90% завжди з'являється з півночі. Розумієте? І тому нам з цієї позиції найгарніше до нього їхати.
От дивіться, що я зараз буду робити. Я розумію, що у нас їде ловець, але мені заважає, он ліворуч, де мій приціл, заважає контейнер. І я розумію, що якщо зараз за нами хлопці поки відстрілюються і стоять з тієї сторони огорожі, я розумію, що тут я і грім. І мені не лишається виходу, як когось забрати. Саме перше забрати – це он нашого підпалювача. Тепер вони всі відволіклися на мене. І я бачу по міні-карті, що вони стоять за загорожею. І тому я даю змогу їм прострелювати і розумію, що я б все рівно не втік. Розумієте, я б не втік, я не вспів би повернутися і виїхати за загорожу зі своєю швидкістю. Тому я прийняв таке рішення. А от тепер подивимося, що робить Каернарвон. При цьому донат ніякий не потрібен. Дивимося. Дивіться, що як зараз буде <laughs> настрелювати Каернарвон лишив, він мог би нас відхилити, і той же самий був результат бою, але цей хлопець вирішив так, що йому більше захочеться видати дамагу, тому лишив швидке перезаряджання. Ну, то вже таке діло, після бою руками не машуть, але б я використав би груповий хіл. Ну, він так зробив. Я сподіваюся, те, що я записав, всі мої, те, що я вам сказав. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть у коменти. Я спробую все розжувати і розповісти. Дивіться, не виходить у вас так, що ви не можете пройти його з рандомами. Саме головніше, шукайте собі в паті, друзі. Не так то й легко. Я розумію, що можна спробувати попасти в рандом і все інше, і є такий шанс, що можна пройти, але краще перестрахуватися. Запрошуйте людей. Люди будуть приєднуватися, коли будуть бачити, що ви дійсно їм допомагаєте, а не граєте як соло-гравець. Добре, друзі? Так, на цьому все. Я думаю, я розповів все, що міг, все, що знав. Тому перемоги вам в цьому режимі. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, так, та писати комент. Якщо що не зрозуміло, я в коментах все поясню. Дякую, друзі, на всім добре, всім па-па.